Всім доброго дня! Хочу показати новинку в своєму асортименті, а саме шопери. Вони є в чотирьох моделях. Перша модель йде на кнопці. Ось тут є внутрішня кишенька, вона не зафіксована знизу. Ось так. Кишенька внутрішня. Ну і збоку є отакі декоративні мотузки. Друга модель йде в коричневому кольорі з чорною кишенькою. Ось візерунок червоний з гербом. Тут йде два види ручок, є менші і більші. Ось. Також є внутрішня кишенька. Ну і ці моделі вже йдуть на замку. Також є візерунок з колосками. Така ж сама моделька. Тканина саржа, тобто це повністю натуральна тканина. Дуже якісно носиться. Так, наступна моделька з сірими ручками. Це також кишенька зовнішня додаткова. Також на замку і з внутрішньою кишенькою. І остання модель ось така з соняшниками. Коричнева, також тут дуже цупкі міцні ручки на замочку. І також є внутрішня кишенька. Під замовлення є набагато більше візерунків, кому цікаво, пишіть в приват. Ось кишенька. Все, всім дякую за увагу.